Вітаю вас, юні дослідники! Я, Джеймс Кук, мандрівник і дослідник. Перша моя велика експедиція почалася в тисяча сімсот шістдесят восьмому році. На кораблі «Ендевор» ми вирушили в Тихий океан із залученням спостерігачів за Венерою, що проходила перед диском Сонця. Однак ця подорож переросла в справжнє географічне відкриття. Ми стали першими європейцями, які детально дослідили Нову Зеландію та східне узбережжя Австралії. Я був вражений красою цих земель, їхньою флорою та фауною. Під час другої експедиції ми намагалися знайти міфічний південний материк. Хоча ми й не знайшли його, зате відкрили багато нових островів у Тихому океані. Ця подорож була особливо складною, адже ми стикнулися з сильними штормами та небезпеками. Третя експедиція стала для мене останньою. Ми досліджували Арктику в пошуках північно-західного проходу. Однак льоди заблокували наш шлях, і ми змушені були повернути назад. Саме на Гавайських островах, під час цієї подорожі, трагічно обірвалося моє життя. Мої подорожі були сповнені небезпеки, але вони принесли мені величезне задоволення. Я відкриваю нові землі та нові культури. Я пишаюся тим, що зміг внести свій внесок у розвиток географії та досліджень. Я сподіваюся, що моя історія надихне вас на власне відкриття і дослідження. Пам'ятайте, що світ повний таємниць і невідомого, і кожен з нас може стати дослідником, просто потрібно мати бажання і сміливість.